Всім доброго дня. Чи чути мене?
Так, чути, добрий день.
Чути. Починаємо. Чи є на зв'язку департамент економіки вже?
Екології.
Екологія? Є, так?
Є. Тільки щось в мене нема відео, не можу побачити. Не включається відео.
Вас немає, включіть. А в себе мусите налаштування зробити.
Зараз, хвилинку.
Добре.
Так, все добре. Добрий день.
Все добре. Доброго дня усім учасникам ефіру. Сьогодні чудовий, попри дощову погоду, у всіх, думаю, настрій, адже найважливіша погода – це всередині кожного з нас. Мене звати Галина Тупіс, я займаю посаду начальника відділу розвитку надання адміністративних послуг управління з питань цифрового розвитку управління Львівської обласної військової адміністрації. І так, розпочнемо. Наш другий ефір буде вести запис онлайн, і він присвячений навчанню адміністраторів ЦНАП у сфері надання адміністративних послуг, суб'єктом надання яких є Департамент екології та природних ресурсів. На виконання розпорядження начальника обласної військової адміністрації номер 217 від 29.07.2022 року про організацію надання адміністративних послуг. Сьогодні ми будемо говорити про питання екології, надання дозволів, їх анулювання і так далі. Чи є Максим Леонідович на зв'язку? Не чути, так? Тоді передаю слово Бащі Ганні Ігорівні, заступниці директора Департаменту екології та природних ресурсів. Прошу, пані Ганно.
Дякую. Добрий день. Ганна Вікторівна мене звати, заступник директора департаменту. Сьогодні ми будемо розглядати картки інформаційні і технологічні, ведення змін по напрямку екології. Зараз кожен начальник звірів буде по своєму напрямку розповідати, які є зміни. У нас є не тільки зміни по тих дозволах, які ми вже кілька років надаємо, а є ще нові адміністративні послуги. Це стосується відходів. Але конкретно, окремо кожен начальник відділу розповість. Якщо будуть питання, то прошу задавати. Пані Галина, ви говорите, хто буде говорити, чи давайте?
Дякую. Так, там. Дякую, пані Ганно. Зараз надаю слово Кравець Ігору Мирославовичу, начальнику відділу нормування дозвільної діяльності та моніторингу Департаменту екології та природних ресурсів. Пан Ігор вам розповість по кількох послугах. Це є видача дозволу на видатки забруднюючих речовин атмосферне повітря, також їхнє анулювання. Тому прошу, пане Ігоре, вам слово і даю можливість шерити документи. Будь ласка, включайте собі презентацію.
Доброго дня всім.
Дякую.
Зараз, секунду. Презентація. Вже як говорила пані Галина, у нас дві адміністративні послуги по напрямку атмосферного повітря. Зараз не можу з презентацією зайти. Презентація, презентація. Технічні моменти щось з презентації. Одним словом, у нас є дві по напрямку атмосферного повітря. О, є, дякую. Дякую.
Дві послуги. Перша послуга – це є видача дозволу на викиди забруднюючих речовин в атмосферне повітря стаціонарними джерелами, яку ми зараз на екрані продемонструємо. Фактично ця послуга вже надається через центри надання адміністративних послуг більше 12 років. Звичайно, в зв'язку з змінами у законодавстві пройшли деякі доповнення до цієї послуги. Фактично доповнення полягають в обов'язковості додаткових документів для отримання дозволу на викиди, де прописано в інформаційній картці. Якщо можна перегорнути другу сторінку. Це перелік основних документів дозвільного характеру, які передбачені законом України про охорону атмосферного повітря, полягають в шістьох основних документах. Це є заява суб'єкта господарювання, документи, які обґрунтовуються обсяги викидів, відомості, що підтверджують факт та дату опублікування в місцевих засобах масової інформації про намір отримати дозвіл на викиди, відомості щодо наявності висновку з оцінки впливу на довкілля. Перед цими змінами цієї вимоги не вимагалося, тобто це є додатковий документ, який потрібний на отримання дозволу на викиди. Ще документ наступний – це повідомлення обласної державної адміністрації і погодження територіального органу центральної виконавчої влади, що реалізує політику у сфері санітарного і епідеміологічного законодавства. Це є погодження Головного управління Держпродспоживслужби у Львівській області. Особливістю є цієї послуги тим, що вона містить погоджувальну процедуру, яка закріплена законодавством. Погоджувальна процедура є від, як я вже говорив, Головного управління Держпродспоживслужби у Львівській області. Тому при здачі документів дозвільного характеру відповідно до технологічної картки вимагається дві заяви. Заява на Держпродспоживслужбу і заява на Департамент екології та природних ресурсів облдержадміністрації. Якщо можна далі.
Строк надання адміністративної послуги 20 робочих днів. Хочу зазначити, що відповідно до змін в законодавстві, які прийшли в липні місяці, в кінці липня, строки надання адміністративної послуги збільшено з 10 робочих днів до 20 робочих днів, і також збільшені строки при повторному розгляді документів. Це в разі, якщо суб'єктом господарювання були подані недостовірні відомості в документах дозвільного характеру або були зауваження. І повторний розгляд також на сьогодні становить 20 робочих днів, а не 5, як було раніше. Окрім цього, погоджувальна процедура від Головного управління Держпродспоживслужби у Львівській області, вона відображена окремим додатком до інформаційної карточки, яка є затверджена начальником Головного управління Держпродспоживслужби, і там є свої вимоги у сфері санітарного законодавства. Тобто, крім попередніх переліку документів, які я вже зазначав, ще додаються протоколи лабораторних досліджень проб атмосферного повітря населених місць на межі санітарно-захисної зони. В разі, якщо санітарно-захисна зона не дотримана на підприємстві, тоді подаються і розробляються окремі документи щодо зменшення санітарно-захисної зони. Це все є передбачено в інформаційній картці, в додатку до інформаційної картки і в технологічній картці є ціла процедура, яка установа, скільки часу і періодичність розгляду цих документів розглядає. Тобто, крім наших 20 робочих днів, ще 10 робочих днів припадає на погоджену процедуру від Головного управління Держпродспоживслужби. В разі, якщо негативний висновок в проєкті рішення щодо можливості неможливості дозволу на викиди, це тоді Держпродспоживслужба розглядає 5 робочих днів. Ну, це є по першій нашій послугі в напрямку атмосферного повітря. Якщо є якісь питання від територіальних громад, від адміністраторів, прошу, можете задавати. Ну, хочу додати, що в принципі сама процедура, як вже довгий час вже надається Львівською міською радою, їхніми територіальними ЦНАПами, фактично не змінилася.
Тільки змінилися терміни, які продовжилися, і змінилися ряд документів, які потрібно згідно новими законами, змінами в законодавстві додавати до заяв. Ну, якщо немає питань, то по першій послузі в мене все. Якщо можна, тоді перейдемо до другої послуги. Друга послуга по нашому напрямку називається анулювання дозволу на викиди забруднюючих речовин в атмосферне повітря стаціонарними джерелами. До цих змін вона була так якби в одній інформаційній картці, але згідно з вимогами розпорядження Кабінету міністрів України 523-го, ми її відокремили, і вона тепер виглядає як окрема послуга щодо анулювання дозволу на викиди забруднюючих речовин. Процедура надання цієї послуги в порівнянні з попередньою, вона є значно простіша. Якщо можна далі. Тобто, за заявою суб'єкту господарювання, який має намір анулювати свій дозвіл на викиди, це може бути пов'язано із ліквідацією підприємства, із змінами, із переведенням на інші місце знаходження. Тут потрібна сама заява встановленої форми, яка йде в подальшому, і лист з обґрунтуванням причин анулювання цього дозволу. Він може бути в довільній формі, так як законодавством не встановлена своя форма, але повинно бути прописано чітко, в зв'язку з чим анульовується дозвіл на викиди, щоб ми могли прийняти рішення про його анулювання. Строк надання адміністративної послуги 10 робочих днів. І як результат це буде рішення про анулювання дозволу на викиди. Ну, з практики повторного чи до опрацювання рішень у нас не було, тому що суб'єкт господарювання сам визначає, чи йому потрібно анульовувати дозвіл, чи не потрібно. По цій послуги щодо анулювання дозволу на викиди в мене все. Якщо є питання якісь в адміністраторів в територіальних громадах, будь ласка, задавайте.
Тоді дякую за увагу. Наші контактні дані щодо і телефонів, і електронних адрес наведені в кожній інформаційній картці. Так що є моменти, питання, крім робочих, просимо дзвонити, звертатися. Дякую за увагу.
Передаю слово зараз Інесі Лук'яніній, начальнику відділу біоресурсів та заповідної справи Департаменту екології та природних ресурсів. Будь ласка, пані Інесо. Включайте мікрофончик.
Добрий день.
Добрий день.
Так, яким чином? Я поки що бачу презентацію Ігора. О, є. Мене звати Інеса Шемелинець, я начальник відділу біоресурсів та заповідної справи. Відповідно, наш відділ надає послуги у сфері використання біоресурсів. Дві послуги. Дещо простіше буде, ніж в мого колеги. Одна послуга відповідно до ідентифікатора 01127, це є дозвіл на спеціальне використання природних ресурсів в межах територій та об'єктів природно-заповідного фонду. Тут можна побачити, що послуга надається ЦНАПами міст обласного значення і міст територіальних підрозділів. Ну, тобто бачимо, які задіяні до процесу ЦНАПи. Для того, щоб отримати послугу, заявник повинен подати дуже малий пакет документів. Це клопотання, взірець заяви, там далі в нас є теж. Ну і відповідно у всіх ЦНАПах ці матеріали є. І копію ліміту на спеціальне використання природних ресурсів в межах території та об'єктів природно-заповідного фонду, затвердженого Міністерством захисту довкілля природних ресурсів України. Ця послуга теж не є новою. Таких послуг ми надаємо в рік не так вже й багато, їх може бути 7, 10, 12 максимум, якщо мені не зраджує пам'ять, за останні роки ми давали. Щоб для розуміння, це йде мова про, наприклад, національні парки Яворівський, Сколівські Бескиди, для того, щоб вони провели в межах цього об'єкту якусь якийсь лісогосподарський захід, як, наприклад, вибіркову рубку, вони повинні отримати цей дозвіл. Дозвіл видається на основі лімітів на використання, затверджених Міністерством довкілля, і великий пакет документів подається туди. Тому в нас тут простіше, є два документи, ми розглядаємо. Термін розгляду становить відповідно до закону про природно-заповідний фонд 30 календарних днів, послуга є безоплатною, і результат може бути позитивний, негативний. У разі усунення причин, які стали підставою для відмови, наступний розгляд вже скорочується до 5 днів. Мабуть, по цій послузі все. Наступна послуга, вона ідентифікатор 01128, вона є новою. Ну, я, забігаючи наперед, я не впевнена, що десь буде потреба в когось з природокористувачів виступати з ініціативою анулювати дозвіл, ну, але є така послуга, відповідно, є розроблена технологічна інформаційна картка, і ми готові її надавати. Анулювання дозволу на спеціальне використання природних ресурсів в межах території та об'єктів природно-заповідного фонду. Тобто те, що я розказала, ми видаємо дозвіл, і у разі, якщо з якихось причин природокористувач бачить потребу в тому, що цей дозвіл треба анулювати, він може звернутися у відповідний ЦНАП і теж дуже короткий перелік документів. Це є клопотання і дозвіл, оригінал дозволу на спеціальне використання природних ресурсів. Ця заява теж є додатком до тих матеріалів, які передані в ЦНАПи. Термін розгляду 10 календарних днів, послуга є безоплатною. У мене все, дякую. Якщо є питання, готова до дискусії.
Дякуємо пані Інесі за консультації і надання роз'яснень з приводу даних послуг. Зараз передаю слово Дмитру Ярославовичу Козлінському. Він є начальника відділу регулювання природокористування та погоджувальної діяльності Департаменту екології та природних ресурсів. Будь ласка, пане Дмитре, вам слово.
Доброго дня. Мене звати Дмитро.
Доброго дня.
Я вам розповім проінформую вас про 4 адміністративних послуги у сфері поводження з відходами. Вони є нові, вони раніше через центри надання адміністративних послуг не надавались. Тому так.
Ви відкрили. А якщо я відкрию? Зараз, зараз, секунду. А можна ту, що я відкрив, може відображатись? Не можна. Добре, я тоді розпочну з послуги затвердження паспорта місць видалення відходів. Можна? А відобразити можна на... Так, є. Так, послуга затвердження паспорта місця видалення відходів. Тут також невеликий перелік документів, тут нічого складного немає. Значить, для того, щоб подати адміністративну послугу, потрібна заява суб'єкта господарювання про затвердження проекту паспорта місць видалення відходів, проект паспорта місць видалення відходів в двох примірниках в паперовій формі. І тут є важлива деталь, має бути погодження попереднє територіальним органом Держпродспоживслужби. Тобто перед тим, як подати в ЦНАП на затвердження до нас пакет документів, має бути погодження Держпродспоживслужби. І також має бути електронний носій з електронним примірником паспорта МВВ, який заповнюється відповідно до зразків файлів, які опубліковано на сайті Міндовкілля. Так, тут це є заява, бланк, на кого писати і так далі. Строк надання послуги – це є двотижневий строк, тобто 14 днів з дати надходження заяви. Отримання результату відповіді від нас – це буде затверджений паспорт місць видалення відходів, засвідчений штампом або печаткою. Ну і, звичайно, супровідний лист про це, що ми затверджуємо і віддаємо назад. В принципі, термін, я вже сказав, 14 календарних днів. По даній послузі, в принципі, все. Нічого складного немає. Друга послуга – це внесення змін до паспорта місць видалення відходів. До паспорта місць видалення відходів. Ви включили реєстрові карти.
Внесення змін, так, є. Тобто власники місць видалення відходів щороку зобов'язані подавати зміни до затверджених паспортів місць видалення відходів. Значить, що потрібно? Потрібно також заява суб'єкту господарювання, і в цьому випадку на зміни потрібно тільки електронний примірник паспорта. Нічого паперових документів не потрібно, тільки електронний примірник. Також розглядається 14 днів з дати надходження заяви. Результат надання буде лист з врахуванням оновлених даних паспорта місць видалення та внесення змін до реєстру місць видалення відходів. Ну, в принципі, також по цьому все. Наступна послуга – затвердження реєстрових карт об'єктів утворення, оброблення та утилізації відходів. Воно дуже похоже, так що тут так само для того, щоб подати документи, потрібно заява суб'єкта господарювання, проект реєстрової карти в паперовому примірнику в двох екземплярах, також погоджений попередньо з територіальним органом Держпродспоживслужби та електронний носій у форматі Excel. Результат надання буде затвердження реєстрової карти, присвоєння номера реєстрового, розгляд тут в місячний строк 30 днів. Якщо там було 14, то тут 30. По ці так само вже все. І наступне – це внесення змін до реєстрових карт об'єктів оброблення, утворення та утилізації відходів. Також подається заява суб'єкту господарювання про внесення змін і також тільки електронна версія реєстрової карти. Паперової нічого не подається. Бо так само власники реєстрових карт зобов'язані відповідно до законодавства щороку подавати зміни до цих реєстрових карт. Термін розгляду 30 днів з дня надходження документу. Результат надання послуги: ми надаємо лист щодо внесення змін до реєстрової карти. І от таким чином ми повідомляємо їм, що зміни внесені, все гаразд. У мене, в принципі, все. Коротенько. Дякую.
Дуже дякую, пане Дмитре, ви були надзвичайно оперативний. Дякую максимально, але дуже оперативно.
Максимально стисло.
Дуже дякуємо пані Ганні, пану Ігору, пані Інесі та вам, пане Дмитре, за надання інформації і за таке навчання для наших адміністраторів ЦНАПів. Скажіть, будь ласка, чи є питання до наших доповідаючих? Маєте можливість задати в прямому ефірі. Будь ласка.
Немає питань, так? Тому дякую всім, що знайшли можливість, взяли участь у навчанні. Надалі буде співпраця між суб'єктом надання, це є Департамент екології та природних ресурсів, з ЦНАПами Львівщини, і це категорії ЦНАПи міст районного значення, обласного значення та обласний центр. Тому всім дуже дякую, всім бажаю гарного дня і будемо на зв'язку. Можливо, ще хтось хоче сказати слово, то будь ласка.
Я також дякую за надану можливість надати роз'яснення по наших змінах і нововведеннях по адміністративних послугах. Ну, поки ми формували технологічні картки і всі дозвільні документи, у нас була можливість, що ми трошки спілкувалися. Ну, правда, переважно з ЦНАПом міста Львова. То ми спілкувалися в режимі під час формування і деякі питання були вирішені. Тому, напевно, через то зараз нема таких питань. Але в подальшому, в роботі, особливо це стосується, напевно, по нововведення, хоча там складного такого нема для центрів надання адміністративних послуг по прийому документів. Ми завжди в телефонному режимі чи в такому завжди будемо спілкуватися.